Прийшли інвертори гібридні. У нас сьогодні на огляді нова модель. От, по дизайну він дуже цікавий. Така велика літера А. Ми його вже під'єднали до батареї. От, деякі підготували споживачі. І зараз майстер-інсталятор вам розповість свою думку, чи варте це обладнання з його точки зору уваги. От. І якщо дійсно воно цікаве, ми можемо вам таке обладнання запропонувати і змонтувати.
Ось дана е, модель, е, іменно ця на шість і два кіловата. До, до неї ми під'єднали е, батарея. Так само на шість кіловат ця батарея. І е, ми її з'єднали повністю все так, як воно може бути у вас в вашому будинку. Е, Цей інвертор е, гібридний, він е, може працювати із е, батареєю, і з сонячними панелями. От виведено два конектора під, для підключення сонячного поля. Е, і можна сюди поставити орієн-, е, від чотирьох до шести кіловат по сонячних панелях. Відповідно, е, акумуляторна батарея, е, даний варіант на шість кіловат, їх можна збільшувати і доставляти в залежності від поставленого завдання. Е, Тут ми під'єднали по е, змінному струму розетка і під'єднали е, фена. Е, Потужність фена один і два кіловата. Зараз на е, наявному прикладу ми побачимо, що в нас відбувається. Дана сеть у нас двісті тридцять вольт, батарея сорок вісім і один кіловата. Ось споживання зараз нуль, і ми включаємо фена і показує фен, що споживання йде один дев'ятнадцять кіловата. Ось зараз ми показували вам, тестували, що гібридний інвертор бере зарядку із акумулятора сорок вісім вольт. Оця позиція в нас відключена від мережі. Зараз ми покажемо наглядно на прикладі, як включиться мережа змінного струму. Ось я йду зараз включу, ми побачимо, він запіщав, підключилася електромережа і він працює як стабілізатор. двісті чотирнадцять у нас загальна мережа, ось, а інвертор видає двісті тридцять вольт. Споживання у нас на нулю і відповідно підключений один акумулятор.
Його напруга зараз сорок вісім вольт. Він при цьому, коли ми включили його до центральної мережі, буде підзаряджатись і Так само ми, якщо споживачі якісь включаємо, ми зараз включимо, ви побачите дію цього інвертора.
Ось ми включаємо споживача, знову електрофен включився і знову у нас показує один і вісімнадцять кіловата. Дана моделька цікава ще ось так, гарним таким е, дисплеєм, який є переносний, його можна через подовжувач поставити в будь-якому зручному для вас е, в будинку місці.
А на його місце цього дисплею ставиться заглушечка, яка буде виглядати там культурно і закрито.
Так само. Крім цього інвертора до нас поступила ще ось така моделька на п'ять кіловат. Так само вона е, є з переносним дисплеєм і Wi-Fi моніторинг е, так само на ньому є. Крім п'яти кіловатної модельки сонячного інвертора, в наявності також є трьох кіловатна модель. Ця модель так само із переносним дисплеєм, він виймається, тут відкручується, його можна поставити в будь-якій точці будинку. Ця модель чим цікава тим, що вона сертифікована в Польщі, і дана модель підтримується гарантійно, і все так, як і все наше обладнання. Тобто, кого цікавить повністю автономна незалежність від центральної мережі, телефонуйте, звертайтеся, роз'яснимо, все покажемо, змонтуємо.